Якщо ви плануєте подорож до Європи, обов'язково дослухайте це відео до кінця. ETIAS планують запустити в останньому кварталі 2026 року. Хоча дата точно запуску не визначена, офіційно джерела ЄС підтверджують, що це відбудеться перед новим сезоном подорожей 2027 року. Варто врахувати, що можуть бути перехідні періоди, грейс-період, після запуску. Розбираємо коротко і чітко, без паніки, що таке ETIAS. ETIAS – це електронний дозвіл на подорож. Це не віза, але обов'язкова умова в'їзду для громадян безвізових країн. ETIAS потрібен для короткострокових поїздок до приблизно 30 європейських країн. Основні умови ETIAS. Прив'язаний до вашого паспорта, діє до 3 років або закінчення строку дії паспорта, якщо не настане раніше. У разі отримання нового паспорта потрібно оформлювати новий ETIAS. Термін перебування. Дійсний ETIAS надає право на перебування до 90 днів у будь-якому 180-денному періоді, необмежену кількість короткострокових поїздок, перебування на території Кіпру, яке рахується окремо. Як подається заявка? Заявка подається онлайн через офіційний сайт ETIAS або через мобільний застосунок ETIAS. Які дані потрібно надати? Під час заповнення заявки заявник надає особисті та контактні дані, дані дійсного біометричного паспорта, інформацію про освіту та поточну професійну діяльність, відомості про заплановану подорож, відповідні декларації, передбачені процедурою ETIAS. Вартість: стандартний збір 20 євро. Від сплати збору звільняються особи віком до 18 років, особи віком 80 років, члени сім'ї громадян Європейського Союзу. Важливо, навіть якщо ви звільнені від оплати, заявку все одно потрібно подавати. Опрацювання заявки. У більшості випадків заявка розглядається протягом кількох хвилин. У разі додаткових перевірок до 4 днів, до 14 днів, якщо запросять додаткову інформацію, до 30 днів у разі необхідності співбесіди. Тому рекомендовано подавати заявку завчасно до подорожі. Кому ETIAS не потрібен? Це дуже важливо. ETIAS не потрібен, якщо у вас є чинний дозвіл на проживання в країні ЄС. Наприклад, тимчасовий захист за 24 параграфом у Німеччині, Blue Card, постійне місце проживання, ПМЖ, Niederlassungserlaubnis.
У цих випадках жодної ETIAS перевірки не проводять, тому що ви вже є легальним резидентом Євросоюзу і перетинаєте кордон за своїм резидентським документом. ETIAS стосується лише тих, хто виїжджає як турист або гість за безвізом під час перетину кордону. Необхідно мати той самий паспорт, який був зазначений у заявці ETIAS. Наявність ETIAS не скасовує прикордонний контроль. Остаточне рішення про в'їзд або відмову ухвалює прикордонна служба. ETIAS – це готовий цифровий фільтр безпеки Європи. Без нього жодних подорожей, навіть при безвізі. Якщо у вас є ВНЖ, Blue Card або ПМЖ, це вас не стосуватиметься. Збережіть це відео, щоб не загубити важливу інформацію. Підпишіться на наш канал в TikTok та YouTube, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі!